В статусі директор із Черкащини, з міста Городище. Мої спонсори і наставники – це короновані діамантові директори Тригуб Тетяна та Короб Микола. І я їм дуже вдячна за таку можливість, яку мені надали, і я її нею скористалася. І сьогодні ми поговоримо з вами про цікавий процес, який вже у багатьох відбувся, може відбутись у кожного із присутніх і який пережила нещодавно я сама. Тобто ви вже зрозуміли, що це відкриття інформаційного центру.
Відкриття інформаційного.
Скажіть, будь ласка, от хто-небудь, які були ваші враження чи емоції, коли ви вперше відвідали от, ну, такого, такий інформаційний центр, як є у компанії New Life? Ну, хто-небудь, от що ж?
Ну, по-перше, мені дуже сподобалось, що можна побачити всю продукцію, все пощупати, потрогати. Ну і вже як е, в статусі номінального партнера я сам захотів собі так, такий же центр. І вже знаю, де я його відкрию.
Клас, супер, супер. Я думаю, що більшість із присутніх колись про таке подумали і хтось це вже йде до цього і робить, так чи ні? Так, дуже, дуже, дуже круто. Моя особисто перша думка була, коли я зайшла у центр Тетяни Федорівни, я так, м, хорошо, затишно, ну, скажімо так, багато всякого різного стоїть на полочках, гарненького, да? Вазончики, все так уютненько, все добре було. І головне, в мене засіла думка, що я так теж хочу. Тому що я мріяла завжди сама працювати, от чогось я себе бачила в офісі, що я буду гарна, в чистоті, в теплі, ну, в общем, красива, розумна, і всі мене будуть любити. Да. Я не мріяла стояти або гасати по магазину, працювати в наймі. От по магазинах хто продавці? Є у нас продавці, наприклад?
В структурі є.
Ну, да, в структурі повно. Це не тільки продавці. Більшість людей, хто працює десять годин на добу, сім днів на тиждень і з раннього ранку до пізньої ночі навіть не мають можливості приділяти уваги своїй сім'ї, родині, ну, взагалі. Да. От наймана робота, вона саме отаке і Нам пропонує саме таку роботу. Я не мріяла працювати під чиїмсь керівництвом, щоб мені хтось назначав графіки роботи. Тим більше хтось буде там визначати, скільки я маю отримувати за те, що я зроблю, за свою роботу. Я про це не мріяла, але нас так виховували. Нам саме так і казали: вчись добре в школі, будеш мати гарну роботу. Казали таке? Казали. І ми в це вірили, правда? Ми вчилися гарно, відмінники є? Є, я знаю, відмінників багато. Дуже заважає ця штука. Ну нічого. Склалось так в моєму житті, що я стала багатопрофільним спеціалістом у багатьох сферах. Як кажуть, на всі сторони гаразд. І я перерахую, щоб ви зрозуміли шлях мого пошуку. За освітою я педагог, вчитель музики і співів у загальноосвітній школі та музичний керівник в дитячому садочку. В крайньому разі ця професія називалася так тоді, коли я закінчила Богуславське педагогічне училище в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Зараз ця назва змінилася, і назва училища також змінилась, але суть залишилась та сама. Я маю вищу освіту, магістр, викладач вокального мистецтва, ну, співу, да? Тобто ви вже розумієте, я часто співаю, і це моя, це моя професія. Я працювала викладачем в школі мистецтв, у дитячому ревмосанаторії, викладала музику для діток, тому що дітки там навчалися, жили одночасно. Потім я переїхала в Київ, тому що зрозуміла, що ну, робота не дає того, зарплата не спасає, не дає того доходу, який потрібний вже був тоді. Вже в ті часи, я пам'ятаю, сиділа, рахувала і думала, якби людині, ну, середнього достатку, в день було по сто гривень мать кожен день, ну, десь так воно б три тисячі гривень хватало. В той час, коли зарплата була сто двадцять на місяць. Ну так, на минуточку, да? І почалось. Я переїхала в Київ і почалося. Я продавець на базарі, на Петровці в частності. Колбаса, всі діла, от там, там було. Бармен, офіціант, продавець в магазинах, різних причому. Методист будинку офіцерів військ П П О, які його перевели з Дніпропетровська сюди перед розформуванням. Далі артист, методист далі, бібліотекар. Була служба за контрактом, але за розформуванням військ мені довелося звільнитися.
А, спеціаліст господарської діяльності, також у військовій частині, а простіше це називається так завгосп. Да. Ключник на будівництві, роздавала ключі хлопцям, які встановлювали вікна, двері, ну, в общем, таке. Паралельно я підробляла менеджером у е, видавництві продаж рекламної, рекламних місць. На телефоні, добрий день і так далі. Да. І ще було в мене прибирання. Частний, частний варіант, тобто зараз це називають клінінг, да, там, ну, через знайомих, приватний, приватний будинок чи квартира. І тоді якось кілька робіт одночасно не давали навіть задумуватися над тим, що отак миєш вікна десь там на вісімнадцятому поверсі, було у мене таке, новобудова, на вісімнадцятому поверсі. І із страховки в тебе на тілі тільки один хрестик. І не дай Боже було полетіть туди вниз, то легше було б зафарбувати, чим відшкребти. От ну реально, просто. Думка про дітей, яких треба було кормити, одягати, рухала вперед, і ти робиш цю роботу, тому що ти розумієш, ти її зробиш там дві-три години, чотири, видраєш, вичухаєш все, і тобі заплатять за це гроші. Потім знову вертаюся, артист-вокаліст, але вже іншого роду військ. Знову переїзд, зміна роботи, школа, одна, друга, потім цілий директор кінотеатру. Але та назва моєї посади на той час була більше, ніж сама зарплата і посада разом взяті. Це було директор центру дозвілля та кіно. Тобто ви бачите, що вже в мене досвід бути директором центру якогось вже був маленький. Але знову-таки, то все не приносило ніякого бажаного доходу. Саме в той час я почула від Тетяни Федорівни про нове життя, самий маркетинг-план. Але, як і більшість людей, я помахала головою, пообіцяла подумати і пішла. Так я думала два роки. Час ішов, було багато всього. І якось я одного дня, коли мене, ну так дуже сильно прижали борги, кредити, ці колектори, їхні дзвонки постійні, ну просто, ну все, ну край, з усіх боків прижали. Було відчуття, що земля виходить з-під ніг, я подумала, що робити далі? Троє дітей. Що робити? Куди мені йти далі? Проаналізувавши, що на той час зі мною відбувалося, і паралельно я, звичайно, спостерігала за Тетяною Федорівною, за, за її фотографією.